Павло Тичина. Український поет Володимир Слапчук так писав про нього. Врешті-решт, що ми знаємо про Тичину? Був геніальним поетом. Написав мало. Помер молодим. Це пише Володимир Слапчук про Павла Тичину, який прожив 76 років, у якого дуже багато поезій, зібраних у величезну кількість поетичних збірок. Василь Стус у книзі «Феномен доби або сходження на Голгофу слави» пише про Тичину так: йому судилася доля генія. У чому ж трагізм Тичини? Чому він помер молодим? Що це була за смерть? Чому він написав мало? Що це за твори, яких він написав так мало? Його перші спроби вражали всіх його сучасників. Він був особливим, бо в ньому поєдналося все. Він був і музикантом, і художником, і поетом. Леонід Первомайський, поет, дивився на нього і думав, на кого він схожий. І потім зрозумів, що цей поет, його сучасник, схожий на геніального німецького поета Гете, який написав Фауста. Син дяка із села Піски, Павло Тичина змалку ріс в атмосфері українських казок, пісень, колядок, щедрівок. Але, крім багатства народної пісні і фольклорної фантастики, йому в семінарії відкривалася також краса духовних співів, ласкавий сум музики, духовної музики Дмитра Бортнянського. А взагалі-то, пише Володимир Панченко, він збирався жити як Сковорода і Шевченко, сім'ї не заводити, цілковито поринути в стихію творчості. Перу Павла Тичини належить симфонія «Сковорода», велика поема «Сковорода». Дехто з сучасників стверджував, що Тичина подібен був зовнішністю до Григорія Сковороди. Василь Стус пише: він весь у цьому страшному часі самотній і високий, як біль, і тільки зрідка його зблідлих уст торкається сардонічна усмішка, хіба й собі поцілувать пантофлю папи.
Що це означає? Приходить час, коли Тичина молодий, і молодий Тичина потрапляє в страшну веремію історії. Приходить страшний час, час, коли міняється влада в Україні, коли до влади приходять більшовики, коли починаються перші арешти української інтелігенції. І Тичина пише у своїй поезії «Хіба й собі поцілувать пантофлю папи», тобто піти служити радянській владі заради того, щоб просто вижити. І якщо ми знаємо, що світ Сковороду не зловив, адже на могилі Сковороди написано «Світ ловив мене та не спіймав», то цей світ Тичину обійняв дуже міцно і не випускав до кінця життя. Страшним для поета виявився шок від безпосереднього зіткнення з російським світом, коли до Києва у 1918-19 роках кілька разів входили російські війська. Переляканий Тичина кілька днів переховувався у склепі на Байковому кладовищі в 1919 році, коли місто захопили денікінці. В одній із своїх поезій Павло Тичина, захоплений поезією російського срібного віку Блоком, Єсеніним, пише: «І Білий, і Блок, і Єсенін, і Клюєв. Росія, Росія, Росія моя, стоїть 100 розтерзаний Київ і 200 розіп'ятий я». Оцією Росією Київ був розтерзаний. Оцією Росією був 200 разів розіп'ятий духовно Павло Тичина. Це були страшні часи для Тичини. Тичина дуже сильно налякався і, напевно, оцей страх був з ним до кінця його життя. Але 26-го року Тичина ще пише поезії, які все-таки виражали його внутрішню суть. Вірш «Чистила мати картоплю» мати у творі Тичини каже синові комуністу: «Ленін антихрист явився, мій сину, а ти про тіятри. Треба боротись, антихрист явився». Тобто ще 26-го року у поезії Тичини Ленін є антихристом. Після цієї поезії була страшна погромна критика на Тичину, і вже у 1929 році, коли був знаменитий процес над спілкою визволення України, видуманою спілкою визволення України, коли судили близьких йому людей, він виступив у ролі свідка, звісно, не на користь звинувачених, пише літературознавець Володимир Панченко.
Олександр Довженко намалював пророчий дружній шарж. Цей шарж справді був пророчий. Тичина починає згинатися під вагою обставин. Галина Журба пише: мої колеги по перу, що працювали у Всевидаті, Ярошенко, Савченко, Загул, Слісаренко на чолі з Тичиною поволі почали нагинатися і триматися угодовецької лінії. Мабуть, першим ступив на цей шлях Тичина. Його миле обличчя несподівано стало зміняти свій вираз, а в тоні його голосу почали лунати офіційні начальницькі нотки. 1929 рік. Хтось, переглянувши свіжу газету, повідомив радісно, що Тичину обрано академіком. У цьому ж номері був вміщено один із віршів Павла Тичини «Нехай Європа кумкає». Нехай Європа кумкає, у нас одна лиш думка є, одним одна турбація, традицій підрізація, колективізація. Ці поезії ще називали поезіями-паровозами. Це є поезії, написані на злобу дня. І, звичайно, від Тичини, від геніального Тичини тут немає нічого. Поезію цю прочитали вголос. Микола Вороний сказав: ну що ж, це останній твір поета і перший твір академіка. Василь Стус. Феномен доби. Перший рішучий крок було зроблено. Наступного року почався небачений на Україні голод, самогубства Хвильового і Скрипника, а за ними чистки, арешти, розстріли діячів культури. У Тичини почався напад фізіологічного переляку, який так і не минув до самої його смерти. З нього тепер можна було ліпити коники. Тичина. Голодомор. Дивлюсь тепер на кров, на корчі тіла, на руїни, заплакати, себе убить, щоб знов орли, щоб знов тирани. О, ні. Піду життя творить нове, хоч би й по трупах, сам так мусить буть. Тичина по трупах йде творити нове життя. Це формула віри тогочасного Тичини. І коли для щастя всього прогресивного людства буде виморене голодом 5 чи 7 мільйонів, заради світлого майбутнього, заради комунізму, Олександр Олесь. І ти продався їм, Тичино, і ти пішов до москаля, о, бідна мати Україно, в журбі головонька твоя, в кривавім морі по коліна стоїть без сорому в очах поет, колишній наш Тичина, і прославляє смерть і жах. Прилюдно б'є катам поклони, катів виспівує в піснях, а з-під землі ідуть прокльони борців, розп'ятих на хрестах. Іудо, ти шляхетний жиде, пішов, повісивсь самоті. Павло Тичина цей не піде, він сам розіпне на хресті. Почав підписувати приватні листи осяяний сонцем Леніна і Сталіна Павло Тичина. Був міністром освіти, головою Верховної Ради, дуже часто був депутатом Верховної Ради, першим в Україні отримав Шевченківську премію, отримав також Ленінську премію. Саме йому влада, радянська влада, доручила написати слова гімну Української Радянської Соціалістичної Республіки. Раніше Павло Тичина кілька разів брав участь у конкурсах на написання гімну. У 1949 році він таки став автором гімну Української Радянської Соціалістичної Республіки, який починався зі слів «Живи, Україно, прекрасна і сильна», який існував до 91-го року. Живи, Україно, прекрасна і сильна, в Радянськім Союзі ти щастя знайшла, між рівними рівна, між вільними вільна, під сонцем свободи, як цвіт розцвіла. Слава Союзу Радянському слава, слава вітчизні народів братів, живи, Україно, радянська державо, воз'єднаний краю на віки віків. Нам завжди у битвах за долю народу був другом і братом російський народ. І Ленін осяяв нам путь на свободу, і Сталін веде нас до світлих висот. Павло Тичина. Ми бачимо, яким другом і братом був російський народ. Внизу фото є НКВД на Західній Україні після Другої світової війни, а тут бачимо фото сучасних авторів про події, які відбуваються зараз в Україні. Василь Стус. Феномен доби. Як би там не було, Тичина така ж жертва сталінізації нашого суспільства, як Косинка, Куліш, Хвильовий, Скрипник, Зеров чи Курбас.
З однією різницею: їхня фізична смерть не означала смерті духовної. Тичина, фізично живий, помер духовно, але був приневолений до існування як духовний мрець, до існування по той бік самого себе. Ось поезії Павла Тичини. Будем домолочувать, ворога докінчувать, за проводом партії всі гвинти загвинчувать, в праці, в науці комунізм увінчувать, або інше. Нехай же знають патріоти, нехай повідомлять міщан, не заспокоїмось ми доти, аж поки з поля весь бур'ян не вирвемо, а вирвем грізно, багнетом, критики мечем, клянемся клятвою залізно, що жоден ворог не втече. Це було благословіння Тичини на репресії, тому що з поля виривати бур'ян – це означає чистити суспільство від непотрібних людей. Євген Маланюк 1924 року, перебуваючи в Празі, пише вірш «Сучасники» про Павла Тичину. На межі двох епох староруського золота повен зазвучав сонценосно твій сонячно-ярий оркестр, і під сурму архангела рушив воскреснувши човен, і над мощами народу хитнувсь кам'яний його хрест. Так зродився ти з хвиль злото-синіх космічних вібрацій, метеором огнистим ударив дніпровські степи, і, здавалося, вріс, і над плугом схилився до праці, і вже мріяло серце про сонцем налиті снопи. Вили бурі історії, рвали й жбурляли відвічне. О, ти знав, що тоді не сонети й октави, о ні, жорстко ярим залізом ти пік одоробло північне, клекотіла душа твоя в гнівнім смертельнім огні. Раптом брязнуло враз і ридально навік розірвалось, і бездонним проваллям дихнула порожня луна. Від кларнета твого пофарбована дудка зосталась. В окривавлений жовтень ясна обернулась весна.
Чи знав він про жорстокий Маланюків присуд 1924 року? Знав. Розповідають, що одного разу, увінчаний лаврами і офіційною славою, автор «Золотого гомону» і оди «Партія веде» сам згадав рядки про кларнет і дудку. Він один сказав про мене правду, сумно мовив старий поет. І заплакав. Василь Стус. Феномен доби. Доля Тичини воістину трагічна. В історії світової літератури, мабуть, не знайдеться іншого такого прикладу, коли поет віддав половину свого життя високій поезії, а половину нещадній боротьбі зі своїм геніальним обдаруванням. Феномен Тичини – феномен доби. Його доля свідчитиме про наш час не менше за страшні розповіді істориків. Поет жив у час, що заправив генія на роль блазня. І поет погодився на цю роль.